Доброго дня! Сьогодні ми на сонячній Одещині дивимося найбільш популярний гібрид кавуна, це гібрид Карістан від компанії Сингента. Давайте подивимося, який він, який колір і взагалі який стан поля. Вперед!
Угу.
І дивіться, зараз Дмитро буде оглядати, який врожай. Дивіться, 10-12 кг, каже, десь примерно такі кавуни.
Багато нав'язано, бачу.
І багато нав'язано, досить гарна ботва.
І що характерно для Карістану, такі великі плоди, але кущ зміг якби їх витягнути, накачати. Супер.
Добре, Дім, тоді давай ще подивимося, який колір, і відчуємо смак. Зараз ми хочемо відчути цей смак, подивитися колір. І Дмитро підготовлює. О, вже видно. Зараз Вадим покаже свою приспособу. Вон така порційна штука, яка дозволяє навіть в польових умовах зробити таку гарну картинку і покуштувати.
О,
Дивіться, о.
Ви подивіться, який колір.
красота.
Дивіться, це Карістан. Ця вага була скільки? Кілограм 10, мабуть, да, цього кавуна?
Ну, десь так.
Дивіться. Хлопці, ну спробуйте, скажіть свої враження.
Смакота.
Це смак справжнього кавуна.
Підписуйтесь на наші канали, смакуйте разом з нами. Залишайтеся з нами. Зараз ми виміряємо вміст цукрів в даному гібриді Карістан, тому що колір суперовий, відчуття смаку просто клас. І зараз ще прибор нам покаже 14,3.
14,3.